Це наш Skoda Roomster 2010 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,2 літра з турбіною. Він, до речі, у нас чотирьохциліндровий. Лінзова оптика, неймовірний колір. Всі вікна у нас заводські, автомобіль прибув з Європи без ДТП. Також немає жодного власника в Україні. Багажник тут дуже вмісткий. Присутня в нас також поличка. Задній ряд у нас складується. Давайте я вам це покажу. Складуємо перш за все нашу спинку, тягнемо за ось цей рычажок і відкидуємо наш другий ряд. Так само і ці два сидіння. Ось такий вигляд має багажник у нас з складеними сидіннями. Дуже багато місця. Під полом багажника у нас знаходиться запасне колесо, домкрат, балонний ключ, буксирувальний крюк і ключ для домкрата. Автомобіль у нас в гарному технічному стані, ходова частина в нормі. Давайте перейдемо до салону та пробіжимось по комплектації. Електрорегулювання зеркал заднього огляду з підігрівом, два передні склопідйомнички, перемикачі світла. Пробігу у нас 233 тисячі. Він, до речі, у нас оригінальний, підтверджується сервісною книгою. Присутній клімат-контроль однозонний, ESP, електропідігрів заднього скла, механіка п'ятиступочка, підігріви передніх сидінь, центральний замок, підстаканнички і два ось таких бардачка. Салон у нас текстиль. Ось такий вигляд має у нас задній ряд, також текстиль в гарному стані. Айсофікси також у нас присутні. І також маємо ось такий підлокітничок з двома підстаканничками. Дуже зручна посадка в автомобілі. І чим мені дуже сильно подобається даний автомобіль, так це своїм розходом. Він у нас дуже-дуже економний і їде дуже добре, адже в нього тут турбобензин встановлений. Друзі, ціна була у нас на даний автомобіль 6200 доларів. Зараз дана ціна буде становити у нас 5950. Звертайтесь до нас на майданчик AutoPOINT, чекаємо саме на вас.